Якщо в вашому маркетингу ви вже дійшли до моменту, коли готові співпрацювати із блогерами, я хочу пояснити вам ряд питань, які ви маєте пропрацювати до початку пошуку навіть не співпраці. Перше і найголовніше питання – це визначення вашої цільової аудиторії. Хто є потенційним клієнтом для вашого бізнесу, для вашої справи? Вам потрібно буде шукати не просто блогера або цікавого блогера, або блогера, який вам подобається, або блогера, або автора контенту, в якого дуже багато там підписників чи коментарів, чи хтось вам порадив, а вам треба шукати людину, хто взаємодіє з вашою цільовою аудиторією. Нагадую, цільова аудиторія дуже в широкому такому, але найпростішому розумінні – це ті, хто мають потребу в ваших товарах або послугах, і другий обов'язковий фактор – це ті, хто мають фінансові можливості це собі дозволити. Тобто ви це маєте пропрацювати спочатку в вашому бізнесі і розуміти отих людей, хто має стати вашими клієнтами, як реальних людей, і проникаючи в їхні інтереси. І от коли вже ви проникли в їхні інтереси, ви розумієте, за ким вони стежать, хто є лідером думок для цих людей, чим вони цікавляться. Можливо, це якісь сфери, які не тотожні вашій сфері, і це не обов'язково має бути лайфстайл, це може бути межа якихось інтересів. Коли ви знаєте, наприклад, що людина займається спортом, то її цікавить також, відповідно, там питання харчування, там здорового, наприклад. Або якщо людина гарно хоче вдягатися, то вона також, мабуть, цікавиться якимись ще іншими питаннями, там психології, щоб ще гарно себе почувати. Таким чином, ваше завдання є пропрацювати, хто є цільовою аудиторією для вашого бізнесу, для вашої справи. Якщо вам потрібна з цим допомога, звертайтеся на консультації або проходьте моє навчання. А друге завдання для вас є – це дослідити, дізнатися, а хто є цільовою аудиторією насправді того автора контенту чи блогера, інфлюенсера, з ким ви хочете співпрацювати. Часто збоку це може бути незрозумілим, не завжди це очевидні речі, а це не те, що ви можете зайти і побачити і встановити. Як можна про це дізнатися? Ви можете стежити за цими авторами думок, за цими інфлюенсерами і дивитися на реакції, взаємодії, хто коментує, про що взагалі відбувається спілкування в цьому блозі, що відбувається на ефірах, і таким чином оцінювати. Ну і, звичайно, ви можете запитати, і більше того, ви не просто можете, ви повинні запитати, особливо, якщо це платна співпраця, то це логічно, що ви маєте розпитати усі умови. І тоді людина вам має дати повний зріз, з ким вона взаємодіє, показати географію, показати вік, показати стать і розповісти про ключові риси людей, кого цей блогер, цей інфлюенсер має на меті залучити своїм блогом і в результаті кого залучає. І вже тоді ви можете співставити це із вашою цільовою аудиторією та приймати рішення, чи рухатися з цим інфлюенсером, чи шукати далі.